Друзі, всім привіт! Е, приїхала посилочка з Єгипту. В ній багато чого є, а основне, на чому би я хотів е, заакцентувати увагу, те, що, те, на чому в першу чергу мені потрібно, про що вам розповісти, це про мазі, які приїхали. Мазі приїхало багато, приїхало як для варикозного розширення вен, від, <laughs> для кажу, від варикозного розширення вен, так само для проти болю в суглобах. От, приїхали лотуси і приїхали фірми Клеопатра. Є з колоцинтом, є з... О, ага, і Хорос є також. Хорос з маслом чорного тміна. Е, є з... Чим воно тут? З динькою і, е, і з колоцинтом також. Це у нас зі страусиним жиром. От. Вартість кожної такої мазі, які ви бачите в упаковочці, чотириста сорок гривень. Але приїхало сім мазей, і по дорозі вони, кришечки в них трош, трошечки відкрутилися, їх розтрусило. Виглядає це все ось так. Ось так, бачите, трошечки попідтікали, все ми повитирали і можемо вам запропонувати знижку. Ось кожна така мазь буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Це даром. Є одна мазь взагалі, яка, якою так розтеклась, її півбаночки. Півбаночки сто п'ятдесят гривень. Всі інші по двісті п'ятдесят. Все оригінальне, все з Єгипту. Як бачите, тут багато товарчиків з Єгипту. І кератин для волос, і від там, при діабеті, і там свічі факту е, приїхали Night Calm снодійне, до речі, я ним також користуюсь іноді. Коли наші е, шалені сусіди не дають спати, я не знаю, як їх назвати, е, таким культурним, але охарактеризувати культурним, але поганим словом. От. Амігрен при мігрені, пепон при простатиті, от. Жомера, Жон, Джонмера, це колаген для суглобів. В общем, багато чого. От, посилання буде під відео на наш сайт. Якщо ви дивитесь це відео на ютубчики, то посилання буде під відео. Якщо в Вайбері, то можете писати, ну, мені повідомлення. З радістю відповім і відправлю. Будьте здорові, всім пока!